Засоби гігієни, техніку, книги та харчі. Усе це напередодні Великодня зібрали у Полтаві для бійців на Донбасі.
Спеціально принесли домашні консервацію, пиріжків напекли пасхальне. Ну, щоб там воїни, які знаходяться, вони відчували хоч чуть-чуть трошки домашнього затишку.
Ця допомога для воїнів шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону, серед яких є і наші земляки.
Я тримаю зв'язок з командиром частини шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону, з командиром п'ятдесят восьмої бригади, до складу якого входить даний батальйон. Вони сказали, що їм потрібно. От, і бензопили, і принтери, і папір, і мішки, в які треба насипати землю, щоб облаштувати інженерні позиції.
Їжу і речі приносили волонтери та родичі загиблих воїнів.
Ми зробили оголошення в Фейсбуці, ми дзвонили своїм друзям, мої друзі своїм ветеранам, і ветерани, які самі в свій час там проходили службу і знають, наскільки важлива оця волонтерська допомога, вони відгукнулися.
Отримати допомогу воїни мають завтра, у день створення батальйону. Востаннє таку відправку робили у серпні минулого року. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.